Більше сотні саме стільки пунктів обігріву діють в Івано-Франківську. Місця, аби зігрітись і зарядити гаджети, облаштували в різноманітних установах – від медичних закладів і до житлових будинків. Як вони виглядають, бачила наша Ольга Нестерук.
Місце, де можна попити чаю, перекусити та зарядити гаджети. Це профранківські пункти незламності. Зігрітися тут гості й мешканці міста можуть у будь-який час. Одним із перших пункт обігріву відкрили в ліцеї номер 3. Тут його облаштували у жовтні 2022-го.
В перший рік війни, власне, коли були відключення, це був листопад, грудень 22-го року, в нас були відвідувачі. Приходили, звичайно, люди десь старшого покоління, тому що вони і хотіли зарядити мобільні телефони, і поспілкуватися, і навіть отримати якусь медичну послугу, тому що в пункті чергувала наша медична сестра, ну, навіть, скажімо, там якусь таблетку від головного болю отримати чи ще щось, тобто ми надавали.
Закупили у пункт обігріву також напої, аби зігрітися, та печиво для перекусу.
Ми його зробили за всіма вимогами, які, власне, мають мати пункти. Тобто в нас є запас і технічної, і питтєвої води, в нас є додаткове джерело живлення, це є генератор. Ми спеціально проводили електричні кабелі для того, щоб можна було витримати певну напругу, бо якщо там прийдеться чи ще надавати послуги щодо зарядження гаджетів, тобто ми все це продумали.
Цей пункт обігріву у центральній частині міста за потреби працюватиме цілодобово.
Коли була потреба, ми нікому не відмовляли. Ось було навіть так, що спочатку було розписано, що і вчителі чергували, і чергувала адміністрація, бо хтось, власне, мусив забезпечити організацію роботи. Але згодом чинне законодавство вже виписало всі умови нормативно-правових підстав саме функціонування цих пунктів, то, власне, тепер за роботу пункту відповідає міська територіальна громада, певні спеціальні органи ДСНС, які надають, скажімо, послугу.
У медзакладах графік трохи інший. До прикладу, пункт обігріву у п'ятій поліклініці працює, коли і сам заклад – з 8 ранку і до 18-ї. На вихідні тут зачинено.
Наш пункт обігріву знаходиться в районі вокзалу, і це дійсно збільшує кількість відвідувачів, тому що їх і завжди у нас багато. Тому що люди, які проїздом в нашому місті, кого що турбує, завжди приходять до нас. За статистикою, в холодний період року до нас звертається багато людей. Це може бути і 10 людей в день. Вони звертаються і за медичною допомогою, це люди, які не мають тут декларації, але просто потребують якоїсь медичної допомоги.
Для цього у пункті обігріву завжди є добре укомплектована аптечка.
В нашій аптеці знаходяться засоби первинної медичної допомоги, також це антигіпертензивні препарати, бинти. Також знаходяться тут засоби індивідуальної гігієни, все, що може знадобитися для для людини, яка до нас звернулася.
Відкриють пункти обігріву для відвідувачів тоді, коли буде різке зниження температури від мінус 10 градусів та за відсутності електропостачання.
Ми їх створили на території міста в різних місцях. Це і в закладах охорони здоров'я, всі поліклініки. Ми їх створили на базі шкіл. 43 навчальних заклади мають ці пункти обігріву, а також в комфортний дім, це комунальне підприємство. У нас 28-27 пунктів обігріву на базі житлових будинків, там в підвалах облаштовано. Так, щоб де люди в цей момент знаходяться, щоб вони могли загрітися, а якщо, не дай Господи, блекаут, це вони забезпечені автономним електропостачанням.
Івано-Франківськ став першим містом, де з'явилися пункти обігріву. Працюють вони тут у холодні пори року з 2016-го.
Воно по сьогоднішній день себе добре зарекомендувало. Ми не маємо жодного випадку останні роки, жодного випадку обмороження людей. Ну, немає такої і статистики. Але по області ми чули, що були і замороження, і помирали люди, на жаль. І тому ми гордимося тим, що ми це ввели.
Якщо ж похолодання буде значним, то функціонуватимуть у місті й мобільні пункти обігріву. У спеціальному транспорті працюватимуть і медики, і надзвичайники.